Як уявляли Землю в давнину? Земля плоска? Вона плаває в нескінченному океані? А може її тримають слони-велетні? Де зникає сонце, коли опускається вечір? Так багато питань виникало в давнину, і людина намагалася усе пояснити в міру свого бачення і уяви. Так з'являються міфи, легенди, перекази, які описують появи землі, світу, різні природні явища і процеси. Ну що, подивимось, як в давнину уявляли Землю у різних куточках світу. Найперші уявлення про форму Землі належать жителям Вавилону. Хто забув або не знав, Вавилон – стародавнє місто на річці Єфрат, сучасна територія Іраку. Саме там було одне з давніх чудес світу – висячі сади Семіраміди. Так от, вавилонці уявляли Землю у вигляді гори, яка повністю оточена морем. На східному схилі цієї гори розташоване саме місто Вавилон, під горою Безодня, через яку вночі проходить сонце. Цікаве твердження, всі елементи на місці – земля, вода, сонце і самі жителі Вавилону майже в центрі всього. Ідемо далі. Мешканці давньої Індії вважали, що земля – це півкуля, її утримують чотири велетенські слони, які стоять на черепасі, що плаває в океані. А ще можна зустріти продовження. Черепаха знаходиться на змії, яка згорнулась кільцем і замикає навколоземний простір. Трохи тваринна теорія, але логічна. Індія, слони. Мандруємо в Африку. Єгиптяни вважали землю живою істотою, над якою богиня неба Нут підтримує небосвід, де сонце мандрує на кораблі бога Ра із заходу на схід. Тут все в кращих традиціях Єгипту. Декілька богів, неживе здається живим. А що ж говорили в Європі? Давні греки уявляли землю плоским диском, який оточений рікою океаном. Із східного моря бог сонця Геліос щоранку виїздить на золотій колісниці та рухається по небу на захід. Дещо схожа теорія з єгипетською, правда? Наступні теорії належать слов'янам. Тут можна виділити окремо про уявлення Землі та самого Всесвіту. Отже, Землю слов'янські народи уявляли у вигляді плоского диска, який лежить на трьох китах, що плавають морем. Можна сказати, що Індію нагадує. Досить цікавим є погляд слов'ян на будову Всесвіту, який вони порівнюють з величезним яйцем, де всередині, як жовток, знаходиться земля.
Ця теорія вирішує одвічне філософське питання і доводить, що яйце було спочатку. І наостанок ще декілька стародавніх уявлень про форму Землі. У Японії вважали, що Земля має форму куба. До речі, племена інків також думали, що Земля – порожній куб. Індіанці в Північній Америці зображували світ як своєрідний тотем. Земля – кит, орел – небо, фігури чоловіка і жінки – людство. В Азії центром або віссю світу вважали гору Меру, навколо якої розташовувалось сім океанів. Наразі все. Ось такими були уявлення в давнину про форму Землі, які здаються логічними, інші не дуже, однак усі уявлення і твердження спонукали людство шукати відповідь на питання, яка ж насправді планета Земля. Хто автор теорії про кулясту форму Землі? Як відбувалось вимірювання? І чи справді наша планета – це куля? Відповідь на ці питання шукайте в наступному відео.